Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». В цю студію, студію прямого ефіру, ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаво чути з екранів телевізорів. Наш гість сьогодні письменник, лауреат Шевченківської премії, пані та панове, Володимир Яворівський. Для мене велика честь завжди бачити вас на екранах телевізорів. В останню чергу, можу сказати, народний депутат. Як ви себе ідентифікуєте? Я сподіваюся, як людина, яка має презентувати нову книжку, а не як політик сьогодні.
Передусім, ідентифікую себе як людина, як українська людина, в першу чергу. У мене настільки якось воно вже зараз, ну, не роз'єднано, і політична діяльність, і літературна діяльність. Зізнаюся в тому, що я ніколи не думав, що я буду політиком. Я вважав, що я буду ще з студентських років, що я буду письменником. Хотілося бути хорошим письменником, звичайно. Написати якомога більше книжок, залишити їх після себе. Але так склалася доля і України, і в тому числі і моя, що не я прийшов у політику, а вона прийшла в мене.
Політика зацікавилася
І повела мене. Спершу депутатом СССР від міста Києва. Я був обраний, і уявіть собі людину, яка буквально з вулиці, з нічого, з-за робочого письменницького столу раптом опиняється в Кремлівському палаці, от тобі Горбачов перед очима, ось тобі Сахаров, і ти належиш до цієї групи, і щовечора з Сахаровим спілкуєшся і говориш. Ну і, звичайно, а потім українські вибори, проголошення незалежності, такі сподівання, таке це все таке буйне, таке несподіване. Ти ніколи не думав, що ти будеш брати участь у проголошенні української держави, а ти так само піднімав руку, тоді ще кнопок не було, і піднімав руку і тому подібне. А далі, ви знаєте, вже був просто такий, ну, інтерес, ну, прийти в політику. Є дуже, дуже гарна фраза про те, що в політику приходять з прекрасним майбутнім, а виходять з неї з ганебним минулим.
Ви презентуєте нову свою книжку, і тепер виходить, що політика завдає вам, ну, не хочу сказати нищівного удара в вашій творчості, але вона тепер диктує теми для вашої літератури.
Безперечно, що так. Ну, здавалося б, я вже давно мусив би написати політичний роман, але я його не писав.
Чому?
Ну, не писав через те, що вважав, що, ну, це щось таке, політика — це зовсім інше, ніж література, і життя політиків дещо інше, ніж життя, скажімо, простих людей, такого середньостатистичного українця там і тому подібне. Ну, оце була якась така основна причина. Але потім я зрозумів, то, власне кажучи, я думаю, що багато хто це розуміє, що ми живемо, можливо, аж занадто заполітизованому суспільстві.
От як це пояснити? Мені здається, що політика і політики ніде так не популярні, як саме в Україні.
Я б не сказав, що вони популярні. Вони і антипопулярні, і дуже багато, і теж, мабуть, найбільше, ніж в будь-яких країнах.
Але вони повсюди, вони на телебаченні, вони на радіо. Як цей феномен можна об'яснити?
Ну, ви знаєте, дуже Коли людина часто, політик, появляється на телебаченні, є політики, людям це подобається. Але є політики, коли появляються на екрані, люди вимикають телевізор. Це ж теж правда. Тут нічого не можна, скажімо так, взяти в білих рукавичках це все подавати. Через те якось я собі подумав, якась була вільна хвилина в мене, що я стільки років віддав політиці. Вона пожерла мої, може, найкращі романи, які я не написав.
Так.
Я їх не написав через цю політику. Ось. І потім я просто подумав, а хто краще знає оце політичне середовище, як я? Ви знаєте, що десь у першому скликанні було письменників десь біля 30, членів спілки письменників, я маю на увазі. Сьогодні нас, либонь, троє. Марія Матіос, я і ще хтось один, згадаю пізніше.
Ну, Герман і Турчинова ви не берете в цю...
А Турчинов, так, Турчинов член спілки письменників. Герман, ну, я, бачите, письменником чомусь прийнято називати, ну, тих, хто, так би мовити, вже професійно пройшов якесь чистилище, його там прийняли в цю спілку, там і таке інше. Я не кажу, що всіх, що там тільки но генії.
Турчинов і Герман ви не включаєте в це коло письменників?
Ну, я не маю повноважень включати чи не включати.
Просто, ну, ви розглядаєте їхню літературу як літературний здобуток?
Безперечно. Я коли кажу письменник, то я виходжу із цього стереотипу вже давнього. Якщо людина є членом спілки письменників, тобто пройшла приймальні комісії там і таке інше, там є певні вимоги. Я не кажу, що пропускають тільки геніїв. Дуже часто там буває щось і сіре, і це природно цілком. Але я просто називаю, що Турчинов і Матіос. Матіос дуже популярна сьогодні письменниця, через те я її називаю. Турчинов, можливо, менше, а Ганна Герман видала одну єдину книжку. Я її, звичайно, прочитав. Ось там є якісь дуже добрі місця, і я не заперечую про це. Але ця книжка не політична. Це книжка про її рідне село, про тих типажів, які вона знає добре і таке
інше. Ну, політичний роман, наскільки цей жанр може бути популярним в Україні? І скільки, от, скажімо, в вашому політичному романі історичної правди?
Чомусь у нас так склалося, що, власне кажучи, політичну літературу в основному займають спогади. Їх написав Кучма, їх написав Плющ, написало багато людей. Здається, Ющенко ще тільки не написав, а так всі вже написали. Ось. Але ці книжки, ну, це спогади. Це спогади. І людська психологія така, що в цих спогадах є его самого автора, довкола якого обертаються події. Він стоїть у центрі, він найголовніший. То більше, що це ті люди, які справді відіграли якусь певну роль у політиці, і навіть перші ролі відігравали в політиці. Але мені видається, що суспільство хоче мати художню літературу. Художню літературу, де не треба триматися обов'язково за той чи інший, скажімо, персонаж, образ, прообраз там і тому подібне, де письменник, бо сила письменника в його уяві. Як він може уявити своїх героїв, як він може їх подати і тому подібне. Через те Художній роман у нас єдиний, хто, можливо, з моєї точки зору, хто спробував такий роман, це Юрій Щербак, який вже фактично завершивши свою кар'єру дипломатичну і політичну, бо він був і міністром, і послом, і, скажімо, його романи, але це теж романи з такою фантасмагорією певною. Мені хотілося написати про конкретні події, причому події історичні. Адже так склалося в тій давній, ну, не такій вже давній, а в радянській, скажімо так, літературі, де фактично, ну, вище, в художній літературі, вище голови колгоспу, там ще секретаря райкому партії, вже підніматися було дуже небезпечно. Або якщо підніматися, то тільки це все мало бути позитивне, все це мало бути в такому, в рамочці, там таке інше, і з таким поцілуночком і тому подібне. Звичайно, що це в далекому минулому сьогодні, ніхто вже цих книжок не читає і не читатиме. А от про, скажімо, найвищих посадовців в Україні, таких людей з вершини. Ну, держави не було нашої, через те писати, скажімо, роман про Щербицького, це було би смішно, та ніхто би не дозволив його надрукувати і тому подібне. А така можливість сьогодні в Україні є, і я вирішив, оскільки я вже віддав стільки років політиці, я це все знаю зсередини, а чому б мені б не написати? І я написав перший роман «Найдовша ніч президента». Документальні тут, я можу сказати прямо телеглядачам, документальні вибори самі президента. Але тут хтось, кожен може собі вгадати конкретні дуже персоналії, але руки в мене були розв'язані, я їх міг подавати так, як я вважав за необхідне подати їх саме в художньому романі. Хоч цілковито відірватися від якихось реалій оцих типажів, і від Ющенка, і від Януковича, і від Юлії Тимошенко, і навіть від тієї самої Ганни Герман, про яку ви щойно згадували. Але вони там, це зовсім інші прізвища, бо якби я назвав прямі прізвища, мене могли б і потягати десь і по судах, і таке інше. А так, да, не Виключено, да, з нашими судами, і могли б заборонити мені читати і писати, і тому подібне.
Що не виключено в нашій країні, можливо, все.
Через те я написав той перший роман. У ньому одна лінія чисто белетристична.
Так.
От. Це така любовна лінія молодого хлопця, який потім стане президентом, від якого його односельчанка, сирота, дуже красива дівчина, народить від нього дитину. І вже згодом, коли він стане президентом, її чоловіка незаконно засадять за ґрати, що в наших реаліях це абсолютно зрозуміло. Ось, і вона надіється, що якщо він став президентом, вона ніколи від нього нічого не просила, виховала дитину від нього цю. І вона їде до нього, думаючи, що йому вже президентові, скажімо, помилувати чоловіка, незаконно посадженого, як вона сама каже, набагато легше, ніж мені провести репетицію сільського хору. Ну, вона приїздить до Києва, думаючи, що вона його побачить. Звичайно, вона живе на вокзалі, але ніхто її до нього не допустить. Один міліціонер їй порадив, що для того, щоб він на тебе звернув увагу, ти напиши назву села на грудях, купи квіти, і коли буде заїздити його кортеж, ти кинь на його машину квіти. І він, може, побачить, пізнає тебе, він же мусить тебе пізнати. Вона купує ці квіти, намагається їх кинути, тут же її хапають за руки, тут же до неї надягають наручники, тому подібне, вона повертається ні з чим. Але на виборах президента його село дало йому один єдиний голос, і це проголосувала ця нещасна жіночка. Вона для мене така, знаєте, як Україна сьогоднішня. Все прощальна, хай буде, хай ще покерує там трохи і тому подібне.
І не змінити українців і українок тим більше.
Я думаю, що буде змінювати їх все-таки життя, і влада буде змінюватися.
Так. Ну і що? Ну як? Українці будуть жорсткішими? Ви бачите, що жорсткішими, от і що відбувається сьогодні? Чи вони зневірилися, чи вони втомилися, чи вони, зрештою, не вірять в те, що самотужки можна щось змінити в країні? Тому що здається, що українці просто звикають до того, що відбувається.
Ми так уже склалося, ми емоційна нація.
Угу.
Якщо є раціональні німці, які кожен крок свого життя, в них це все розмірено, розкладено і таке інше. Ми емоційні і, можливо, занадто стихійні.
Угу.
І через те у нас дуже часто бувають потім після якоїсь неймовірної закоханості, віри, може навіть гіперболізованої віри, раптом, коли наступає момент занепаду або поразки, ця поразка настільки глибока і настільки вражає. І ми це маємо, власне кажучи, після Майдану, по Майдані оце, маємо Ющенка, якого на руках внесли, буквально посадили в крісло. Прав, керуй. Причому такий скажений в нього був рейтинг, що можна було з Україною за рік робити те, що поляки робили 5 років, там реформували повільно, з певним опором. Скористатися було цією довірою, і можна було зробити колосальні реформи. І сьогодні ми вже б, звичайно, не борсалися в цьому болоті, в якому ми борсаємося до сьогоднішнього дня. І, до речі, вже можна було би, нас би пускали не тільки в сіни Європи, а вже давно, може, пустили б уже, значить, і до самої європейської хати і тому подібне. І сьогодні ми стикаємося, і люди кажуть, коли з людьми зустрічаєшся, починаєш говорити, вони кажуть, а ми ж один раз уже вийшли на Майдан, а ми ж стояли на морозі, а ми ж в наметах цих мерзли і таке інше. І що з того вийшло?
Нічого. Ющенко подумав, що його посадили на віки вічне, що він просто це заслужив, що він цар, показував нам свої манжети постійно, красиві, звичайно, з запонками там і тому подібне. Через те в моїх двох романах, і другий роман, який я написав пізніше, «Лягти, суд іде», абсолютно зрозуміло, про що йдеться. Йдеться вже про суд над високопосадовцем українським. Це теж, до речі, вперше в нашій історії, коли був такий суд. Тому що секретарі ЦК просто сходили там на пенсії там і тому подібне. Скажімо, лідери десь 20-х років, кінця 20-х років вимерли, їх вже немає. А тут ось перший такий суд над найвищим високопосадовцем. Це вперше в історії. Не написати про це. Я був на всіх засіданнях суду, я це все знаю теж з середини. Написати про це мені дуже хотілося. І це, власне, продовження і цього роману. Тут так само є дві лінії. Одна чиста белетристика. Це коли президентові хочуть на День Незалежності подарувати красуню, студентку міліцейської академії. Вигаданий абсолютно типаж, але вона із Вінниччини, моя землячка, красуня, якій підсовують неймовірні спокуси. А вона бідна, мама в селі тримає якийсь генделик, цей генделик на грані банкрутства, немає ні копійки грошей, нічого, а їй обіцяють золоті гори, що будеш мати і те, і те, і ми тебе в Києві залишимо. І їй вистояти перед цими спокусами і зберегти себе неймовірно важко. Мені писалося з величезним задоволенням, з мукою, але з захопленням таким, бо вона, я зразу знав, що вона має прозріти. І цього не станеться. І вона виходить, роман завершується тим, що на Майдан виходять люди, і вона виходить разом з ними, значить, у цей день. А друга лінія – це вже суд над екс-віце-прем'єром. Вона під іншим прізвищем, під іншим. Дуже багато вигаданого.
Так.
Я роман передав, до речі, Юлії Тимошенко в тюрму. Не знаю, чи вона його ще прочитала, тому що ми не маємо такого прямого зв'язку із нею. Цей роман, він щойно буквально вийшов. Ось через те я передав, мені дуже цікаво, я думаю, цей роман її підтримає.
Угу. Чим закінчується цей роман?
Що народ виходить на Майдан.
Нічого не зміниться.
Причому сходяться з усіх. Ну, це те, в що я вірю, що воно мало би статися.
Так.
Але це художній роман, в документальному я б цього зробити не міг.
Ви вірите, чи ви вірите в необхідність дійсно цього другого Майдану? Тому що насправді перший Майдан навчив нас, що ми не сотвори собі куміра. Та? Ми ці рядки знову для себе по-новому, можливо, більшість з нас прочитали. Ми мали би розраховувати на самих себе, а ми розраховували на Ющенка. Тепер ми будемо розраховувати на Юлію Володимирівну чи хтось там на Віктора Федоровича, я не знаю, в кожного свої ідеали. І не дуже вірити, власне, в свої сили. Можливо, от в чому проблема української філософії. Філософії звичайного українця.
Звичайного українця. Безперечно, багато людей розуміють, що вже зрозуміли після всього, що вірити справді в цього кумира – це дуже небезпечно.
А потім дуже болісно розчаровуватися в цих кумирах. І так якось сталося, що ці, ну такі, я б не сказав, що це кумири такі повноцінні. Хоча про Ющенка можна сказати, що перший рік це був абсолютно, ну це не можна сказати про Кучму, про Кравчука, там, скажімо, про Януковича, але Ющенку випала особлива роль, якою можна було скористатися, а він нею не скористався.
Абсолютно.
Але ми не маємо права і заперечити в цій українській, як ви кажете, філософії, в тому, що, ну, без лідера неймовірно важко. Це має бути лідер. Є лідер, який... Причому Україні потрібен, пані Юля, потрібен лідер, з моєї точки зору, який готовий до самоспалення. Самоспалення я маю на увазі політичного і таке інше.
Ну, самопожертви.
Да, самопожертви так само, скажімо, як польський прем'єр-міністр, який пішов на шокову терапію, його буквально знищили поляки. Зараз він їздить, Бальцерович, він їздить сьогодні по всій Європі, читає лекції, як потрібно перебудовувати економіку, скажімо, із тоталітарної там, чи колективізованої на економіку персоніфіковану, приватизовану там і тому подібне. От Україні сьогодні потрібен такий лідер, який не прийде покрасуватися і переселитися в Межигір'я, скажімо, там, чи створити для своєї сім'ї, значить, гніздо фінансове там і тому подібне, і привести повністю всю свою команду, щоб задовольнити своїх людей. А коли прийде той лідер, який буде знати, що йому доля відвела йому оцей маленький шматок часу в історії, і він має, він, по-перше, мусить це розуміти, що він має зробити. Але сьогодні вже немає таємниць, що потрібно робити. Але це буде колосальний ризик для нього. І не виключено, що його зненавидить суспільство. Але коли вони побачать уже результат того, що він зробив, що він заклав уже, скажімо, в розвиток країни, і це вже проявляться ці, скажуть: Боже мій, та як же ж ми могли його не зрозуміти тоді і таке інше. Через те давайте ми його зараз будемо вже любити, після всього, коли вже він, скажімо, там на якомусь певному історичному узбіччі, коли вже він є поза владою. Я переконаний, що такий лідер Україні потрібен. Я не бачу його зараз, скажімо, що от я міг би вам його назвати. Але мені здається, що є ще час для того, щоб він сьогодні сформувався. І я покладаю не тільки на Юлію Тимошенко, хоча я переконаний, що, звичайно, навіть після того, коли вона стоїть за ґратами, вона сьогодні не втратила, скажімо, там повністю, вона не пішла з політичного життя, таке інше, але її просто неймовірно бояться. Ось у чому річ. І є кого боятися. Я вам скажу, що Януковичу є кого боятися. Через те так довго це питання сьогодні вирішується.
Ну, добре.
Я вивів людей на Майдан символічно, бо мені потрібно, це художній твір.
Так. Протест, так, протест.
Так.
Ну, як думаєте, в реалії яким буде розв'язання цієї драматичної історії з Юлією Володимирівною? Тому що ми насправді говоримо з вами напередодні Вільнюського саміту. Підписання угоди про асоціацію залежатиме від майбутньої долі Тимошенко чи ні, як думаєте?
Я хотів би сказати, що сьогодні в українській історії вже, для нас вона дуже близька, от сьогоднішня, я до вас прийшов буквально з мітингу під Київрадою, через те ось так і одягнутий.
Так, де ви боронили вхід депутатів.
Да, Нас нікого не пустили з депутатів до <laughs> міської ради, причому депутатів, вибраних киянами. Я ж обраний киянами на Троєщині, і мої колеги, це все в основному київські, нікого не пустили на засідання Київради.
Як вам це пояснили?
А нічого, ніхто нічого не пояснював. Стоять тупі бідні ці міліціонери за цими забралами. Ну що, з ким говорити? Начальство поховалося все там десь у третіх, четвертих рядах. Так от відповідаю на ваше запитання. Склалася якась унікально парадоксальна, так би я сказав, ситуація сьогодні в Україні. Подивіться, Ющенко, що б ми там про нього не говорили, не думали, якби ми його не критикували, але при всьому при тому у нього були європейські наміри. В цьому ніхто не сумнівається. Причому більші, і він про це говорив відкритіше принаймні. Але він стукав до Європи. І його пустили тільки в сіни. Пригадуєте, в цьому, в Румунії на саміті в Бухаресті. Сказали, що ні, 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 пізніше. Сьогодні Янукович, який прийшов, ну, я дуже м'яко кажу, під абсолютно неукраїнськими гаслами. А я почую там кожного, а виявилося, що він глухонімий. Або там, значить, ще ми там те піднімемо, те зробимо, там і таке інше. Все це було наобіцяно, наобіцяно, наобіцяно. І всі ми думали, що прийшов фактично, ну і тривалий час воно і було, антиукраїнський президент, який дозволив і прийняття цього закону про двомовність, там, як цей закон приймався, це страхіття, це було суцільні порушення, які, ну, цей закон, коли поміняється настрої в Верховній Раді, його треба відміняти, тому що він прийнятий абсолютно з порушеннями всіх норм, які тільки не є. Але сталося раптом те. Янукович перше, що робить, він їде, віддає Обамі збагачений уран. Я з цього приводу жартував, що як це так? Ну, я розумію, що Януковичу не дуже подобається Обама, бо ім'я в нього таке, оце Барак.
У нас у Донецьких має інше значення. Так.
Віддає Чорноморський флот ще, значить, там на чверть століття, віддає Росії абсолютно ні за що, ніяких зменшень на 100 доларів ціни на газ немає, абсолютно. Ну, здавалося, чого ще чекати, що він ще віддасть трубу, таке інше. І раптом Янукович стає Євроінтегратором.
Євроінтегратором.
Слухайте, це історична роль, це історична посада. Вже, якщо він це зробить, вже з історії його викинути буде неможливо. Можна буде казати, але там таке
Ну і виходить, що Янукович не єдиний президент, який зміг примирити і опозицію, і владу.
Так, він наказав, він не примирював, він просто наказав більшості сидіти тихо і голосувати так, як він каже. Але я проти того, не ловіть мене на слові, щоб сьогодні казати, що от вони там флюгери, вчора говорили одне. Я за те, щоб сьогодні промовчати, щоб головне була підписана ця угода. І Янукович ще сам не знає, що йому, його оточенню, його сім'ї доведеться радикально змінюватися. Тому що якщо ми підпишемо цю угоду, і вона, дасть Бог, буде ратифікована, але він не почне виконувати, бо сьогодні нам багато прощають, але потім скажуть, то те не зроблено, те не зроблено, те не зроблено.
Назад дороги немає.
То ви самі розумієте, що якщо нас викинуть звідти, то замість того, щоб бути євроінтегратором, він прийме на себе всю ганьбу, яка тільки може бути.
Тут вже питання, та. Це вже питання не лише політичної волі, а й політичної відповідальності. Це була окрема думка Володимира Яворівського. Ми зустрінемося у цій же порі завтра. Не пропустіть програму «Окрема думка» і дякую за довіру до каналу TVi. На жаль, дуже мало в мене часу. Але це означає, що ви маєте би ще прийти до нас, щоб ми поговорили.
Та добре, Юлінька, ради Бога.
Так, дякую.
Добре.